Подивіться, які тут красиві квіти, як тут гарно. Кафе на вулиці. Посидів би тут, правда. Ой, як красиво люди живуть. І все сидить на бетонах, і нікого не болять нирки, Боже борони. І що сидіти на бетоні, га? Знімається, декорацію роблять для цього фільму. Може, колись будемо бачити, так, щоб ви знали, що я вам показала декорацію цю. Так. Ось ці апартаменти на горі коштують 5 мільйонів євро. Ось так. Усі йдуть уже з покупками, щось хтось несе. Хто від Зари, хто від Adidas, хто від ще якоїсь фірми. Мої теж щось прикупили. Всі йдуть уже щось купити. Каже моя Уляна, що тут є навіть по 1000 євро колготи. Ось так.
La tipa che c'ha.
Цікаво, скільки пенсій треба мені відложити на одні колготи. Але тут не приїжджають одягатися ті, що мають пенсію. Так, я вже своїх загубила. І все ж таки я тут буду нині пити капучино. Дивіться, що тут робиться. Мамочка солодка, мамочка моя дорогенька.
Please get out from the 44. La porta.
Солодке. Боже, у нас якесь зелене буде.
Sì, sì, lo so. Voglio
Beh, grazie.
Ma tu provare.
Io voglio questo, il mio cappuccino.
Adesso lo salvo come una postazione.
Sì, che sai che pure io prendo le
Al cioccolato sì?
Quale al cioccolato?
Ce l'ha?
Sì.
Allora.
Ok, quindi lemon meringue e chocolate ganache, giusto?
Mhm.
Grazie.
Щось з лимоном.
Бон.
Ci vedo per fare questo.
А це ганаш. А ганаш котрий? Це, певно, цей шоколадний, це ганаш.
A me non mi piace più colato. Fatto.
Добре. А мамці солодка, ще якісь такі узори.
Assaggio.
Ой, це інакше узор. Аріана вже все. Аріани був ведмедик.
Perché poi da lì sei grande, sei alta, no? Quindi
Devo dimagrire, io ho detto no, un po' di tanto. Perché lei è alta, lei è 1,80. Це вони тут таке готують, це Наполеон, певно.
Ecco il tuo caffè. Bello.
В цій казці я сьогодні побувала.
Перерахувати ту кількість ресторанів, яку відвідала я в Італії, напевне, що вже не зможу. Але найбільше враження з усіх відвіданих мною італійських ресторанів справив на мене саме цей ресторан. Тут я знаходилася ніби у якомусь казковому садку, де безліч різноманітних квітів, правда, штучних, але це все одно вражає. Бо тут у квітах було все: стеля, стіни, підвіконники, хіба що тільки ходила по підлозі, а не по квітах. Такого інтер'єру казкового я не бачила ніде. Навіть і в кіно мені не зустрічалося таке. Дуже вдячна своїм дітям за цю подаровану казку, з якою мені захотілося поділитися з вами. Хоча нам зараз не до міланської казки, так як Мілану не до наших проблем. Мілан живе своїм життям.
Ось такий він вишуканий Мілан. Ще один йдемо. Магазин. Луїджі.
Ось таке щось мені принесли. Це принесли
No, no. Che non ci porti?
паштет. Паштет і щось таке. Це масло, напевно, якийсь соус.
Perché mi sono simpatica.
No, ma cioè,
Їмо. Ось таке мені подали, а Христині якесь подали таке, а Уляні якесь сире. Мама мія. Ну, мені, напевно, найбільше пережарене.
tagliata di manzo.
О, Боже, що це тут такого?
Alleggeriamo il tavolo, grazie. Dobre.
Та дуже добре. Як то кажуть, як то? Зросла не була і вмру не була.
Queste vanno in tinta sulla cioccolata. Prendi quello. Ari, guarda quel che fa la mamma, guarda. Uno.
А що це таке?
Può mangiare, penso sì, che ne so.
Ананас і чоколаду.
Piacere, Simone.
Угу.
Nadia.
Grazie. Оце ще що? А що це во таке є?
Se non ti piace, dà fastidio, però.
Eh,
Уляна, це що, помідори чи що?
cioè, mi dà fastidio un sacco. Cioè, non gli rispondo.
А їсти що з тими листками їсти?
Mi dispiace, però.
Tu lo vedi che io ho sempre ragione? Tu lo vedi che io ho sempre ragione?
No.
Цікаве якесь?
C'è?
Угу.
Mi ha detto miglior amico, miglior amico. È solo che ci avesse un po' più a chili là. La voleva. Ma io al posto la levo.
От нічний Мілан.
Piacere.
Їдемо після вечері вже. Я думаю, до готелю, а не знаю, де ще вони опиняться.
Quale? Così come?